Короче, суть. Ви мудаки заїбали вже, розборщики. Вас треба цю стойку і роз'їбати. Недавно в групу закинув запрос на стойку. Низька ціна, предлог, вона робоча, сто відсотків на машині все було файно. Ось стойка, котра приїхала мені. БМВшна ще оригінал, блядь. А ось моя, ту, що я сняв, Сакс. Короче, ситуація следующая. Оце моя, оце що мені приїхало. Моя вже робила хуйово, але вона була тугіше, ніж оця, що приїхала. Я поїхав в неї, що закачав газ за чотириста гривень, блядь. Тепер маємо таку картину. Давлю одинаково на дві стойки. Я думаю, ви бачите разницю, да? Ця вдавлюється, блядь, за, сука, долю секунду нахуй. Цю вдавить, оцю. За долю секунду не получается. Короче, суть. Ви мудаки заїбали вже, розборщики. Вас треба цю стойку і роз'їбати. Бо ви вже, сука, реально заїбали. Ти продав? А коли я сказав, що вона не робоча, хоча ти мені казав, що вона робоча. Вона приїхала, кажу, бля, вона не робить, нахуй, давай мінус чотириста гривень на закачку газу. Сказав нет. Ну, блядь, красавчик. Та ще хуйово продачу. От я упираюсь, <clears throat> вона ніхера не шевелиться колись. А ось тут ситуація. О. І от така ситуація по шиферній дорозі, по латканій дорозі, де там куча латок, воно таку хуяри пригає. Розборщики і шротники, ви процентів сорок з вас підараси.
Не, ну так ты уточни, кто.
Та, він пойме, блядь.